Огляд на новинку від Glambee Jelly Candy Lip Melt. З усіх продуктів мене зацікавила лише вона, тому що мені це нагадує оці от корейські продукти для губ, які от заполонили буквально весь TikTok. Дуже дорого-багато, що тут є взагалі картонна упаковочка, і всередині ось така штучка, до речі, з аплікатором. Аплікатор іде окремо. Виглядає воно як коробочка з-під желешки і ось такий от цікавенький аплікатор. Це, до речі, нуль перший відтіночок, дивіться. І ось так ось він виглядає всередині. Нічим взагалі не пахне, взагалі нічим. Стаємо аплікатор, і він... О, який він прикольний, дивіться, це тупо... Що це? Вам потрібно ось так набрати цей бальзам на лопаточку і користуватися. Трошечки набрала і наношу на губи. Робіть так. Боже, який він смачний! Першу порцію з'їла, давайте другу наносити. Це такий кольоровий бальзам, дуже легко розподіляється, буквально як масло. А на смак він тупо як цукерочки Дюшес чи Барбарис. Бальзамчик такий, знаєте, жирненький, але при тому взагалі не липкий. Ось він так виглядає на наших губах. Приємний кольоровий бальзам. Єдине, що не знаю, наскільки комфортно цю штуку в сумці таскати і поправляти, там собі наносити протягом дня. А чи тестувала ти новинки з колекції Glambee? Пиши в коментарях.